С тысяча девятьсот девяносто третьего года мы начали проводить такие соревнования в память о погибших наших побратимах. И, как всегда, перед началом, э, перед началом э, данных соревнований я прошу вас всех почтить минутой молчания память о погибших в Афганистане.
Саме так щороку починаються ці змагання. Цього разу учасників було не так багато, але всі вони показали високий рівень майстерності. Змагання проводилися у трьох класах моточовнів з об'ємом двигуна до п'ятисот, до сімсот п'ятдесяти та до тисячі кубічних сантиметрів. У підсумку в першому класі переможцем став екіпаж у складі Майстренка та Слісарчука. У другому найшвидше дистанцію подолали Фесенко та Головко. А в третьому класі перемогу здобули Островський та Плаха.
Ми маємо дуже велику надію, що в наступному році, на День військово-морського флоту, ви теж тут будете, подасте свої заявки, будете змагатися в наших отаких от змаганнях.
У загальному заліку перше місце посіла команда причалу номер один. Саме вона й отримала Кубок пам'яті загиблих афганців. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.